Доброго здоров'я ще раз. Я біля школи. Просто хочу показати, по чому люблять стріляти наші колишні брати кацапи. Дивіться, вони люблять стріляти по школам. Це звичайна школа, де мали навчатися діти. Оце якраз тут вони стріляли. Бачите? Я не кажу, коли це було там, коли там було. От просто це один із об'єктів, який постраждав на сьогоднішній день від обстрілу. Це не була якась стратегічна база, це не було якесь таємне підприємство. Це була звичайна школа. Знаєте ще, що люблять робити кацапи? Кацапи, орки, придурки, тварі, я не знаю, як їх назвати. Знаєте, що вони зараз займаються? Вони дуже люблять воювати із тракторами. Буквально зараз я брав інтерв'ю Віктора Миколаївича Коваленка, він казав про те, що дуже часто сьогодні зганяють механізаторів, які намагаються робити свою роботу в полі, їх зганяють з поля ракетними і артилерійськими залпами. Зараз я був у своєму рідному селі, знову не буду казати, де це, ми всі шифруємось якимсь чином. Я був у своєму рідному селі, і що я вам скажу? Я розмовляв з механізаторами, яких сьогодні зганяли з поля. От вони виїхали, щоб провести сівбу, щоб посіяти якісь сільгоспкультури. Я думаю, це щось вже з пізніх зернових. І по них спочатку прилетів дрон, дрон політав, визначив, що це трактори, ніякі не танки, ніякі не армати. Це звичайні трактори, звичайна сільгостехніка. І вони почали бити. До речі, чуєте, зараз також б'ють десь по полях. От, почали бити по трактористах, по тракторах. Хлопці, да, знову на поле летить усе. Закінчилося все дуже просто. Хлопці поховалися в посадки. У нас героїчні люди в Золочеві, і не тільки в Золочеві, в нашій громаді. Вони поховалися в посадці, чекають пори, коли наші колишні брати-придурки перебісяться. Хоча чекати не треба, треба їх просто перемогти. Вот. І потім вони продовжать сівбу. Отакі хлопці у нас. Я не називаю господарство, щоб не підводити людей, тому що насправді це ну, можливо, і не можна робити. Розумієте? Хоча я не знаю, якщо вони з дронами вже вирахували, вже стріляли, то значить вже там що там. Я знаю, що той керівник господарства буде дуже проти. Зараз всі обережні. Всі обережні. Я показую результати обстрілів тижневі, я не називаю адреси, тобто ми робимо все, щоб не допомогти ворогу коригувати вогонь. Але ми робимо все, щоб довести Всьому світові, я знаю, що наші прямі ефіри дивляться і за кордоном, що немає логіки, немає військової якоїсь логіки в тому, що творять сьогодні орки. Росіяни, чи як їх ще назвати. От, немає ніякої логіки. Те, що за моєю спиною ви бачите школу, розбиту школу. Уже тут воно було, бачите, вже люди трішки там вже дерева різали, вже якось порядок наводили, видно, що не свіжий обстріл. Це звичайна школа. Звичайна школа, в якій був дах. Ви не уявляєте, скільки було покладено труда, щоб оце все було, щоб воно функціонувало, щоб тут вчили дітей. До речі, вчили в тому числі дружбі народів. Мир Трудмай вчора був, знаєте, от як Золочів відмітив Мир Трудмай, якщо я проїду, ви будете здивовані. Це насправді, от Коваленко казав сьогодні там більше 10, я вам скажу, тут більше 20 будинків, в яких вже неможливо жити. Розумієте? Це все страшне. Кацапи воюють з сільхозтехнікою, кацапи воюють з дітьми, тому що вони воюють з школами. У нас зруйнована лікарня. Вони воюють з хворими людьми. Вони не воюють з нашими солдатами, бо вони їх, мабуть, бояться. У нас круті воїни. Чуєте, от і зараз вони луплять невідомо де. Ми живемо в таких умовах, ми звикли до цього. Але ми не хочемо, щоб в таких умовах ми жили довго. Ми просимо наше ЗСУ, не жалійте тих тварей. Насправді це не люди. Люди нормальні такого робити не будуть. Розумієте? Не будуть. Те, що роблять сьогодні кацапи, це не влазить ні в яку логіку, ні в фашистську. Отих фашистів, якими колись були німці. Да? От я робив інтерв'ю з чоловіком, який пережив війну. Я посилався на думку старожилів. Вони казали, німці у Другу світову такого не робили. Не було таких руйнувань, не було скільки вбивств мирного населення. Вони воювали більше все-таки з армією. От сьогодні кацапи, якщо взяти, вони більше вбивають мирних людей. Мирних. От я зараз тут стою, зараз може прилетіти. І ніхто не знає, мені видали там міжнародна організація <laughs> бронежилет, каску. Ну, класно, звісно, да. Ну, от, ви ж розумієте, що це не захистить. Якщо воно влупе, то воно влупе. Ми в таких умовах живемо, працюємо, і ми в таких умовах переможемо. Отак. Ну, а поки що, я не знаю, може це буде не останній прямий ефір, який я сьогодні роблю. Насправді, я все время думаю, що він буде останній. Я все время думаю, що вже далі нікуди. От дивіться, от бачите, куди воно стріляло. Воно падло стріляло, і це ж тільки тут прильот. Де вони ще були?
Де вони ще будуть? От у мене під ногами просто наслідки касетної бомби. От якщо ви бачите, такі не дуже великі дірочки, вони були розраховані на те, щоб повбивати як можна більше людей, поруйнувати як можна більше дахів, повибивати як можна більше вікон. Отакі кацапи. Це не люди. Я чесно кажу, те, що я бачу, те, що вони творять, так себе поводять тільки орки. Отаке слово, воно гидке, якесь напівфантастичне, але вони його варті. Це не люди. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вони будуть. З вами був я, Мирошник Василь, газета «Зоря». І інша газета, яку ми випускаємо сьогодні в районі, вона також в режимі електронному працює, «Вісник Богодухівщини». Я думаю, ми відновимо випуск цих газет. До нових зустрічей. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.